Привіт, дітки! Мене звати Доремішка. Я відкрила для себе дивовижний світ музики і хочу поділитися тим, що я дізналась. Сьогодні ми поговоримо про музичний лад. Запрошую вас в музичне королівство. Жив собі один гном, і звали його Мажор. Усміхався, танцював, зовсім він не сумував. Над будиночком мажора завжди сяяло сонечко. Йому подобалась мелодія, яка мала сонячний, радісний, яскравий, веселий та бадьорий настрій. Послухайте улюблену мелодію мажора. Поруч з ним другий жив гном. Називався він Мінор. Часто плакав, сумував, не сміявся, не танцював. Над його будиночком ніколи не світило сонечко, а завжди йшов дощик. А подобалась Мінору мелодія, яка мала сумний, похмурий, невеселий, безрадісний, печальний характер. Послухайте, будь ласка, улюблену мелодію Мінора. Два сусіди дружньо жили, музиці завжди служили, тільки кожен, як умів, справи всі свої робив. А коли вони зустрічалися, то мелодія звучала то в мажорі, то в мінорі. Дітки, а зараз я пропоную вам трішки пограти та навчитися визначати, яка ж мелодія звучить, мажорна чи мінорна.
Всі дуже гарно справились з завданням та навчились розрізняти мажор та мінор. Давайте в кінці виконаємо цікаву руханку. А я з вами вже прощаюсь. До наступної зустрічі!
Всім привіт! Пограємо в гру «Завмри». Коли звучить музика, рухаємося. А коли я скажу «завмри», музика стихне і всі повинні завмерти. Починаємо! Крокуємо на місці. Енергійніше! Ще енергійніше! А тепер зроби крок вправо і пристав ногу. Тепер крок наліво і пристав ногу. Крок наліво і пристав, крок направо і пристав. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. А тепер швидше! Ще швидше! Йоу! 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 І замри! Руки на поясі. Стрибаємо вгору. А ну хто вище? Ще! Ще вище! Так! Тепер пострибай і помахай руками. Замри! Зараз покажемо різні фігури. Підняли руки вгору. Робимо трикутник. Трикутний дашок. Так! Старайтеся показувати рівніше. Я вірю, ви зможете. А тепер витягнемо руки перед собою і зробимо Робимо руками коло. Тримаємо коло і повертаємо тулуб направо. А тепер повертаємося наліво. Супер! Замри!
З любов'ю до дітей.
Руки вгору! Махаємо одною рукою вперед, іншою назад. Веселіше! Мах-мах! Є мах-мах! Юху! Тепер руки витягнули перед собою. Малюємо руками квадрат. В сторони і вниз. Тепер у зворотному напрямку. Так! Добре! Стараємося! Клас! Замри! Увага! Руки в сторони! Робимо хвильку! Жвавіше!